Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте березня, чотирнадцята тридцять на годиннику. Знаходимося ми в Криворізькому районі, село Олександрівка. Проводили демо-посів, закладку демопосіва еліта горох з нормою двісті сімдесят кілограмів на гектар, з закладкою добрив аміачної селітри в два горизонта з нормою сто кілограмів на гектар. Фон у нас був стерня минулорічної пшениці, вирівняна шлейф-бороною за два проходи, для того, щоб вирівняти після мишей кургани, ті, які вони за зиму наносили. З задачею ми справились на всі сто відсотків. Закласти нам удалось, незважаючи на те, що два дні тому були дуже великі опади. Два дня більш-менш нормальної погоди, трошки підсушило. Корочка, верхушка в нас залишилась сухенька, далі у нас там просто сирець і глина, але сівалка не забилася, ділянку ми заклали. Сівалка залишається в господарстві, з усі свої вимоги вона виконала, то Техноторг і Claydon, то любов.